У нас місто, ми пишаємося тим, що у нас є Дніпро, є Самара, є озера, але за всі ці роки містобудівна документація щодо відведення ділянок на цих цінних землях не впорядкована. І місто виконало проект генплану, але навздогін повинно було виконати ще проект землеустрою, який водозахисних смуг. І такий проект був виконаний тут теж за кошти громади Дніпроводгоспом. Але природоохоронна прокуратура його відхилила. І це вже було в 2002 році. З цього моменту всі землі уздовж наших набережних віддаються у ручному режимі в оренду. На багатьох ділянках немає документів про оренду, немає визначеної водозахисної смуги. І все це відбувається, ну, всі ми розуміємо, що тут корупційна складова. Майдан Січеслав зібрав тут десятки звернень, переписки з головапу, з міською радою, сільгоспінспекцією, з прокуратурою природоохоронною, десятки звернень людей, котрі намагалися навести лад у цій справі. І ну, все це упорядкувавши, ми звернулися до міської ради з пропозиціями і проханнями по декільком напрямкам. Перший напрямок – це розібратися з парканами, які перешкоджають доступу до водокористування вільного, що прописано у водному кодексі. І це наші ресторани, які низькою стоять уздовж Дніпра. І друга тема – це все ж таки скоординувати і почати наводити лад в містобудівній документації. І як ми сподіваємося, що це все таки піде у роботу і буде виконаний такий проєкт. Але хочу розповісти, що міська рада ну, просто напряму каже, а ви краще звертайтеся до прокуратури щодо парканів, нехай от прокуратура займається. Тобто замість того, щоб займатися документацією, наводити, це тільки єдине правове рішення, внесення змін до генплану, визначення детальних планів планувань, і тоді кожен орендар, майбутній і нинішній, будуть розуміти, де межі його ділянки, за що він повинен платити, за що не повинен. Так от, щоб ми намагаємося от цей поток звернень до прокуратури зупинити, але паралельно ось буде інший Інші звернення від приватних забудовників, яким міська рада перешкоджає просто у наданні дозволу на землі, на проекти землевпорядні справи щодо водозахисних смуг. От така тема, вона може не дуже стосується до там зараз таких знакових подій, там Майдан, але для нашого міста це, ну, вже не кажучи про те, що інвестор не заходить на території, які не мають ніякі, вони не розуміють, як платити за це. Це тільки у ручному режимі, а правове вирішення гальмується. От я хочу вам просто розказати, що ми тримаємо на контролі, ну, намагаємося, і намагаємося навести лад от у, ну, одному з найскладніших питань от, щодо планування нашого міста.